Всім привіт! Наша курочка ось вже підростає. Уже їм мало міста тут стає. Треба їх пересаджувати в більший брудер. Вже трошки, це 13-й день. Ну, перед тим, як пересадити великий брудер, треба його підготувати, бо ми його тільки перенесли. А тепер його треба ще підготувати, поцепити поїлочки на нього, поробити кормушечки, все це поставити, почистити. Ну, ми його трошечки перед тим, як заносили в цю комнату, почистили, звісно. Ну, трошечки треба ще його пообробляти засобами, трошечки пересипати йодокліном, десь щось, коротше, ну це все займе час. Зробити на нього електроніку, бо ми забрали датчик температури, він у нас там так висів. Забрали датчик температури в маленький брудер для цыплят яєчної породи. То, коротше, займаємося. Ось такий терморегулятор будемо ставити з китайського сайта, з Аліекспреса. Це вже в нас третій. Показав себе взагалі ідеально той год, ну, одробив хорошо. Це в нас йде тут на нього щуп температурний. Чорний, жовтий провод — це підключення на лампочку. Ну і красний, чорний — це вже, понятно, всі 220 підключення. Да, у нас він йде на 220. Цей датчик є 12 вольтові. Ну, отработали класно вони той год. І цей год у нас вони працюють. Просто докупили ще один, бо у нас появився ще один маленький брудер. Ну, поки там цепля сидить, нам треба пересаджувати вже в більший цей брудер. Будемо підключати. Заказали, коротше, ще, ну то хай буде, в запасі теж таке, що треба. Все, поприбирали все з брудера, всяке. А, навіть ще не все, сіточка. Зелена, затаїлась, не видно було. Нанотехнології. Маємо ось таку защёлку. 5 саморезів і 150 шиферний гвоздь. 5 саморезів по металу. Без сверла, без шайбочка. Ну і все, 35-й саморезик. Все чотенько, все хорошо. Держить класно, просто дирочка. І все. І все надіжно. Ще у нас на це все цепляються кормушечки. Ось сюди є у нас такі отвори. Повирізали, ну трошечки ми прогавили. Ну, в принципі, тут а як? Це верхній етаж буде в нас якоби тут стоять, ну не буде, а стояло лампи з обогрівом. Для обогріву все це йде, виходить, ось ці лампи тут у нас установлюються. У нас є основне воно світло. Зараз, оба, не хоче.
Фокусуватися. Є вона у нас там основна, і там така ж сама лампочка. Ну, тут у нас йде лампи обогріва. Цепляються жовті ці ж. Такі тумби їм поробили, бо то, що, ну, висота, самі розумієте, тут 40, по-моєму, сантиметрів. Я не пам'ятаю, да, ну 40 сантиметрів висота, і воно буде дуже низько, прийшлось робити такі якісь конструкції, коротше, видумувати. Ну, і з таких з обрізків ОСБ поскручували воно, і все, воно затуляється, тобто з дополнительною як вентиляцією вверх, так сказати, йде витяжкою таке воно. Ну, у нас воно було перший раз, як ми пробували тут курча, ми його затуляли клійонкою. Весь по кругу у нас був ззаді затулений клійонкою, оббитий, все. Ну, а потім, як показала практика, воно не нужно, а тим більше, як зараз у нас є буржуйка, топить вона просто ідеально, ми для підвищення КПД додали пластину таку железнодорожню, на шпали раніше ще набивалися ще на нанотехнології совєтські. І этот, чи совєтські, чи які, ну, коротше, раніше так робилося. Ну, у нас буржуєчка, метелики попросиналися, тут тепло, хорошо, ми її підтаплюємо, зараз хоч на вулиці тепло, ми підтаплюємо в целях економії ламп оцих красних, вони по 250 Вт, беруть багатенько напруги, ну, ми в целях економії топимо, що є в округі, там всякими такими більш-менш гілками, понятно, не тонесенькими гілочками, не спічечками топимо, ну, якісь там десь пеньки, корінці, таке всяке накидали, вона ідеально, тобто у нас воно. Отаким всяким, воно там обрізками, те, що ми дерева обрізали, підтаплюємо, то ідеально вона себе показала вже. Це ми другу неділю топимо нею, то класно, довольні, багато дров з них споживає. Ну, і що в целях економії ми нею підтаплюємо. А клійонка тут уже нам вокруг не треба, воно тут тепло, в комнаті десь, ну, спокійно ми наганяли 34-35 градусів. У нас це налегке получалося, то есть зараз стараємося так чуть-чуть протопили, держати температуру для курча ідеально, щоб в районі 24 градусів, 28 було в приміщенні. Якраз для них ідеально, лампа часто не включається, тобто вони себе чувствують хорошо, бо теж важливо момент, щоб не дати їм тепловий удар. Це буде дуже, звісно, погано, і за цього теплового удару, як вони отримають, буде і водянка, і все проче, проче, тобто це не дуже хорошо. То стараємося придержувати температуру. Вентилюємо його, виходить, як зробили ось таку ми витяжку. Да, це наша жінка цвіточки насадила, буде, коротше, це стара хата була, зробили ми сарай з неї. І, ну, щоб було красиво, то цвіточки посадимо, потім, понятно, ми їх на вулицю повиносимо, все це діло. Ну, а витяжка в нас ось така простенька, через включатель, це такий був у нас коліно, таке тройничок, який тут маленький під 50-й виход каналізаційний. І перевернутий простий собі домовент, вентилятор, я не пам'ятаю по його мощності, але він не сильний, слабенький. Ми його перевертали, щоб він витягував воздух, ставляли перед цим. В тому році так було, а цей рік ми вирішили попробувати, щоб він нам наоборот сюди в комнату нагнітав воздух. Ну і все, і отак собі його. Клац, працює, повітря прохолодне, свіже, заходить і отлично. Ну, ми його вже включали, пізніше нехай вімкнемо. А за що чого коліно це поставили? За те, що просто одвести. У нас ось брудер стоїть от курчат. І часто нормально було перед цим, як холодніше, приморозки, ми щоб одвести воздух десь у бок, ну на трубу сюди там, ну якось. Це що зараз він так просто стоїть. А так я старався його вверх, щоб прохладне повітря, холодне, все воно, виходить, заходило свіженьке собі і така була собі рециркуляція повітря. Ну, а що до нашого брудера, так, ми його поубирали. Зараз підключаємо до нього електроніку робимо. Теж робимо через пластмасову колодку. Тут у нас стоїть така коробка. В коробці тут у нас розходиться ж провода на освітлення, на лампи, виходить, і на лампи ці ж на обігрів. На ту і на цю лампу у нас воно все отсюди виходить.
Іде проводка там ззаді брудера, ну і, звісно, в такому некрасивому вже виді. Надо його все це чистити, надо все це буде мити. Мушки зробили своє діло. Мухви було багато, не знаю, як ними спасатися, хоч і йодоклін використовуємо як дезінфектор, як трошки може запах, ну воно, як думали, може такий запах різкий муха не буде лізти, ну все одно. Мухви багатенько було. Цей год хочемо попробувати вже трошки зробити по-другому вентиляцію і по-другому нам хочеться зробити буде двері. У нас тут двері є, ось вони. Це у нас така робоча зона. У нас є ось двері, все одні, другі двері в цю хатину, ну все, якось ми його робили. Ну, замість цих тепер дверей, що ми вставляли. Щас я ось у нас. Ось такі дверечки, все тут нанотехнології. Все через дрючочок, клад, все утеплилося, воно все плотненько, коротше, класно. Ну і замість цих дверей ми хочемо поставити сітку. Зробити якусь сіточку таку буде жорстку і таку тонку, щоб, ну, мало ли, ні коти, ніякі, ні собаки, ніхто за ніч сюди не пробрався. То що раз не буває, є і ласки, є і куниці тут бігають в округі, то есть, а для них кури це тільки на радость будуть. То, коротше, якось отак. Поставимо сюди сіточку, все це будемо старатися, щоб поменше тут цих мух було. Що, коротше, займаємося. Ставимо наш китайський терморегулятор, заказували ми його на Аліекспресі. Да, як уже казав я раніше, там це вже не перший нас. Ну, займаємось.
Все, підключили ми наш терморегулятор. Ось отак через колодочки, все, в коробочку акуратненько. Все підключили. Це у нас тут поки пробна лампочка стоїть. Ну, дай Бог, зараз остине наш щуп. Ось о. Тут тепло, конечно, жарко. Ну, зараз він при 28 должен включиться, по идее. А при 30 виключаться. Ну, ми сейчас... Що ми йому зараз можемо? Пробувати ним туди-сюди. Ні, він тільки нагрівається, ладно. Буде прохладніше, більш детальніше покажемо. Настройки він дуже простий. Є дві стрілочки вверх-вниз. Зажимаємо стрілочку, тобто перша стрілочка вверх, це показує, при якій він включиться температурі. Тобто у нас ось він при 28 должен включитися. Нажимаємо, у нас 28. Ну, щоб його настроїть, ну це ми, оп, воно показало. А включається він ось у нас при 30. Нажимаємо стрілочку вниз при 30. А оце по факту він показує, яка зараз є в нього температура. І все, закриваємо нашу електроніку коробочкою, все, це все закрито.
Так хотілося показати, але в комнаті дуже жарко. Це все, блін, 30 градусів якраз воно зараз і показується. Зараз температура в комнаті. Хто не вірить, пошли покажу. Жінка вже і поїлки помила. Ось о. Градусник, ну майже 30. Майже, майже. Десь є невелика погрешність у нас. Лампочки, як бачите, виключені. Ця лампочка не працює, курочка себе почуває добре, кушає, п'є. Короче, потихоньку займається. І наше цыпля теж почувається добре. Лампочка також у нас виключена. Маємо таку лампочку. Сітку ми спеціально ставимо на низ, у нас кругом є сіточки. Тут теж можете наблюдати, є сіточка, якраз вона під велику лампу. Вона ненадійно закріплена, трошки мусора, вона ну, просто отак. За счет того, що вона вигинається, вона отак ось вперлася і все. Де в нас сіточка? Це для того, щоб в цих лампочках красних в них поганий цоколь. В них дуже поганий цоколь, таке воно, вони відгорають, коротше, і все. Вона висить на тій волосині, потім просто собі обривається під своєю вагою і все. Тобто вони недовговічні потім. А отак за счет цієї сітки воно держиться і все, і воно прижима, виходить, лампочку отак до цоколя, в неї тут так пересихає, ну ми їх не стараємося не трогати лампочки, поставили сюди і поки ж не згорить. О, і воно тут пересихає на цьому клеї, воно відпадає на волосках. А за счет того, що сіточка її припіджимає, вона держиться хорошо собі і все, і нікуди не дівається. Ну, якось все через колодочки, теж заказували на Аліку такий інструмент. Ось таку річ, дуже класно, це вже я вже і на розетки, де хочу готулю, в мене ще їх багато. Ну, тобто, класна річ. По факту оці не нужні. Це таке, а в основному все. Ну, це вже як підключення, воно більш таке товстіші провода. Це вже на підключення йде, я не знаю, до щотчика таких проводів, там четверки, 4 квадрати, такі дебелі. О. Ну і от зараз трохи тісно. Це у нас тут включається ж на цьому виключателю наш терморегулятор. Ну, температура збавляється, може ще будуть всі шанси зараз засняти. А це у нас освітлення верх і низ. Тобто нижній етаж і маємо включення верхнього етажа. Ось все. Зараз беру драбинку. Ось так. Ну, курочки всегда видно. Видно хорошо, лампочки отлично себе справляються зі своєю задачею. Освітлення дуже гарне. Попробую засняти це все ввечері. Як воно покаже. Ну, зараз, дай Бог, щуп нас порадує. У нас вже температура спала на 28,6, 28,4. Ось все, наш щуп просто так лежить. Ну, може воно зараз спаде і ми його так даже. Щуп не убавляється, температура поклали так в желізо, воно трошки холодне. О, пішов спад. Зараз тільки стане 28 і включиться у нас оця лампа. Якраз уже почекаємо. Оп, все, даже 27,8 зробилося. І лампа включена. Но так як цей щуп не закріплений, температура падає, так як цей щуп наш не закріплений ніде, абсолютно, він у нас, ми його пустимо отак ось. Щоб видно тут ниже. Все, його так спустимо, і він буде собі висіти десь на такому рівні. Ми тут зробимо так само, як ми практикували на брудері, де наші яєчні кури сидять. Через проволочку це все діло, і все. І ми зробимо через проволочку акуратненько цей щуп, щоб він у нас тримався. І так, маємо 28 градусів. Беремо, ну, температура тіла, то, понятно, більше. І у нас він пішов увеличуватися, і у нас на 30 виключиться лампочка. Ну, все, ладно, не будемо перевіряти, яка має температура. Що треба показати, що треба було, ми показали.
Ну і все. Зараз закріпимо ми щуп на тому рівні, який нам потрібен. Зараз все розкажемо. Приблизно на якій висоті від лампочки, щоб теж воно постійно не горіло. Це і тепло, щоб тепловий удар їм не було. Ну, вже такого теплового удару вже тут не буде. Бо якоби, ну, міста їм достатньо, їм є куди там жарче стало, він там піде собі в другу сторону, десь туди вкрай, бо ми поставимо поки на одну лампочку. Тобто отут ми не будемо ставити лампочку. У нас оці тумби, вони отак просто убираються. Тут у нас стоїть проста на освітлення лампочка і все. Ми її викрутимо, нам буде достатньо тієї лампочки. Ну і все. Якось так. Все, закріпляємо щуп. Ось так ми закріпили щуп наш на проволочки. Все. Отак це виглядає. Ну, та це все дуже, звісно, низько, що тут отак висота. Десь ми його отак підігнемо. Тобто на такі проволочки ми його зможемо регулювати, куди нам удобно, туди, сюди. Ну, поки предварительно він так висить. Потім уже як буде курча, ми його закріпимо, як нам треба.